Загальна площа більше ніж п'ятсот гектарів. Сума інвестицій в сто п'ятдесят мільйонів доларів США. «АрселорМіттал Кривий Ріг» будує сучасне хвостосховище «Третя карта». Сотні робітників та десятки одиниць спецтехніки. Такі сили практично щоденно залучають на будівництві нового хвостосховища «Третя карта» для потреб металургійного гіганту «АрселорМіттал». Щороку підприємство складує майже дев'ять мільйонів кубометрів відходів збагачення, так званих хвостів на слензі металургів. Наразі для своїх потреб використовують два хвостосховища – Миролюбівське та Об'єднане, четверта карта. Втім, вони вже майже вичерпали свій ресурс, адже досягли межі у нарощуванні берегів, гребель обвалування. Вони вже заввишки сто метрів. Це висота будинку в тридцять три поверха. Тож новий гідротехнічний об'єкт має змінити на краще поточну ситуацію.
Корисна ємність його на весь час експлуатації, це десь приблизно тридцять років, буде двісті вісімдесят мільйонів метрів кубічних відходів хвостів, у нас називаються вони. От. Буде він строїтись методом нарощування. Зараз ми строїмо першу відмітку. Абсолютна відмітка поверхні дамби нашої буде сто. Це якщо брати балтійську висоту від щоту за нуль.
Наразі на фінальній стадії підготовчі роботи, зведення водовідвідних каналів для уловлювання води, що надходить, як дощової, так і дренажів. При цьому будівництво здійснюють з урахуванням міжнародних і національних стандартів. Для мінімізації техногенного навантаження на прилеглі території по всій чаші хвостосховища викладуть захисний екран з бентонітового матеріалу. Він забезпечить герметичність та повністю виключить проникнення технічної води у підземні водоносні горизонти.
Значна частина йде на новітні технології, тобто такі, які б мінімізували вплив негативний на довкілля та оточуюче середовище. Ну і такі, як бентонітова мати, ви будете мати змогу також подивитися, що це за мати, які не будуть пропускати цю технічну воду у наші водні горизонти підземні, тобто уникнути негативного впливу. Ви побачили, що немає такого катастрофічних екологічних наслідків, і, тобто можна сказати, що цей об'єкт є eco-friendly.
Розповідаючи про масштаб майбутнього техногенного об'єкту, додам трохи деталей задля розуміння колосальності робіт, що виконуються. У підсумку на площі в п'ятсот гектарів зведуть більше півсотні об'єктів, а саме основні та допоміжні гідротехнічні споруди, споруди оборотного водопостачання, гідротранспорту, енергетичного господарства, автомобільні та залізничні комунікації, а також виконають інженерну підготовку території та її благоустрій.
Всі будівельні та супутні роботи мають виконати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Старт реалізації цього проєкту дали два роки тому. Широкомасштабна агресія Росії не скасувала його втілення, лише відтермінувала. Тут на промайданчиках працюють близько чотирьох сотень людей. Це співробітники металургійного гіганту, а також підрядної компанії із залученням десятків одиниць спецтехніки, вантажних самоскидів, грейдерів, екскаваторів і кранів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко. Підсумки тижня, Перший міський.